На десятиліття з дня смерті громадсько-політичного діяча Івана Гавдиди в його рідному місті встановили меморіальну дошку. Засновник вишкільного табору «Лисоня», Тернопільського товариства «Вертеп», Молодіжного конгресу українських націоналістів, Товариства української мови імені Тараса Шевченка, Центру національного відродження імені Бандери, активний учасник відновлення пласту в Україні, загинув за нез'ясованих обставин 30 серпня 2003 року в Києві. Як пригадує дружина покійного Івана Гавдиди, ці 10 років були нелегкими для неї та її родини.
Як ми бачимо, проходять роки, а люди не забувають. Відбуваються заходи, організовують, люди самі приїжджають, згуртовуються. І це, звичайно, приємно, що пам'ять живе і що Іван залишається поміж нами у вчинках інших, якихось подіях, фактах. І ми часто говоримо між собою в колі близьких, що ми все-таки відчуваємо його присутність, таку його підтримку, його допомогу своєрідну.
Ініціаторами відкриття меморіальної дошки стали друзі та колеги діяча. Сьогодні вони представляють різні організації, осередки і навіть сфери. Проте в цей пам'ятний день усіх їх об'єднала пам'ять про хорошу, цілеспрямовану, свідому і завжди життєрадісну людину. Близькі Івана зізнаються, навіть серйозні справи він робив з гумором та посмішкою на устах.
Він завжди вирізнявся на фоні якби іншої когорти, ну, певною цілеспрямованістю. Тобто його діяльність завжди була цілеспрямована на побудову України, на роботу в українському середовищі. Було, ну, як і тоді, так і сьогодні існує там безліч різних партій, організацій, товариств і так далі і тому подібне. Він завжди обирав ту організацію, яка, на його думку, була найбільш націоналістичною і найбільш такою проукраїнською, просунутою в плані саме діяльності.
Крім того, що він був політиком, громадським діячем, він ще був державником. Як колись сказав Де Гаспері, який відновив Італію після війни, політик думає про майбутні вибори, а державний діяч думає про майбутні генерації. І Іван робив все для того, щоб розбудовувати майбутні генерації. Це велика людина, я думаю, що Україна ще не оцінила його до кінця.
Меморіальну дошку активістові та діячеві встановили на будинку на бульварі Тараса Шевченка, 3, в якому колись працював Іван Гавдида.